В однієї матері було два сина – працьовитий і ледачий. Одного разу поїхав працьовитий у поле землю орати, а ледачий пішов у садок під грушею лежати. Мати думає.
Щоб його смачненько на обід синам зварити.
Зварила борщу зі свіжою капусткою, зі сметанкою, з кропом і буряками, а до борщу спекла хліба свіжого, пахучого. Сіла мати біля столу, чекає синів. Ось уже й сонце стало на вечірньому прузі, а працьовитого немає. Ледачому вже під грушею не лежиться, хочеться їсти, та знає, що обідати мати дає обом разом. Ось і приїхав працьовитий, умився, перевдягнувся, сів за стіл і ледачий сів. Насипала мати й дві миски борщу, нарізала хліба. Запахло в хаті борщем і свіжим хлібом. Їсть працьовитий та дякує матері.
Ох, і смачного борщу ви наварили, мамо.
Виїв працьовитий миску і ще попросив, а ледачий з'їв одну ложку, скривився, зажурився. А як третю з'їв, на стіл схилився, ложку поклав і питає матері.
Мамо, чому такий борщ недобрий? Їдь, сину, завтра в поле, та й борщ буде добрий, і хліб пахучий буде, а борщу однаково, чи йому пампушок, чи галушок.